Всім привіт! У цьому розкладі ви отримаєте відповідь на запитання, коли відбудеться загадана вами подія. Ну, якщо вам прямо зараз от прямо, не терпиться аж ніяк, то зосередьтеся на тій події, що вас цікавить, і обирайте один із 8 камінчиків. Зверніть увагу, що їх сьогодні 8, а не 7, як зазвичай. Я додала нового провідника, нового друга, це прозорий камінчик. Може, це, знаєте, натяк на сакральну вісімку. От якщо ми вісімку перевернемо, то отримаємо знак нескінченності. Бачите, ми сьогодні з вами говоримо не то, що про час, а про цілу вічність і про те, що час – це поняття відносне. В плані самої події, яку ви будете загадувати. Ну, все-таки бажано було б краще, аби ви питали про себе, тобто про ті події, які мають відбутися конкретно з вами або в вашому житті. Звичайно, що у вас може виникнути бажання запитати або про щось глобальне, ну, наприклад, там, от, коли завершиться війна, або про третіх осіб, про своїх дітей, коли в них щось відбудеться, або там про свою кохану людину, коли він там, не знаю, розійдеться з дружиною або з коханкою і созріє до того, щоб от побудувати зі мною щасливе життя, якщо созріє взагалі. Але все-таки краще запитувати про себе. В принципі, питайте, що вам дійсно хочеться, але просто знайте, що про третіх осіб і про глобальні речі там взагалі може бути така розмазня в плані відповідей. Бо коли ми питаємо про третіх людей, про те, що відбудеться в них у житті, то ми ліземо чужим людям туди, куди не треба. А якщо ми питаємо про себе, то про себе питати можна. І якщо вас цікавить, коли Вася там щось зробить і коли до чогось він созріє, то краще, ну, от в тому прикладі, що я навела, да, коли Вася там розійдеться із своєю, зійдеться зі мною, краще не питайте, коли Вася розійдеться, питайте, коли ми з Васею зійдемося, да, або коли там я за нього вийду заміж, якщо вийду. От тут от такий момент, тому що так буде більш коректно, більш екологічно і більш точно. Бо, знаєте, от саме інформаційне поле, воно якби за цим дивиться, що ви питаєте. <laughs> Це так, я вас прилякала. Ну і обирайте відповідно варіант. І дивіться далі в розкладі, коли ж відбудеться те, про що ви питаєте. А для тих, хто в нас терплячий і допитливий, я вам зараз поясню, чому мантичним системам, тобто таро, оракулам, рунам, іншим інструментам, досить складно давати відповідь на запитання, коли. Коли щось відбудеться. Питання про час для таких інструментів, воно є дуже важким. Тому що, наприклад, от якщо ми беремо саме таро, таро більше прилаштоване для того, аби давати відповіді про контекст. Беремо ж того самого Васю, тобто Таро скоріше покаже, за яких умов це все відбудеться, що для цього треба, що може заважати для того, щоб ця подія відбулася. Контекст ситуації описує. Але якщо ви запитаєте, коли у Таро, ну то навряд чи таролог перетасує колоду, дістане карту і там буде написано в 2027 році, 15 серпня в 13:05 у вівторок. Ну, якщо 15 серпня в 2027 році вівторок, я не знаю. Там буде якийсь аркан, там буде якась карта. На тій карті буде намальований сюжет. Максимум, що ви звідти можете витягти в плані таро, там є числові позначення. От якщо ми беремо старші аркани від 0 до 21, інколи 0 можна трактувати як 22. Тому що це початок нового циклу. Інколи це от самісінький старт, а інколи це завершення одного циклу і початок другого, типу як перехід на новий виток. В такому випадку нульовий аркан можна вважати 22-м. Якщо говоримо про молодші аркани, там буде позначення від туза до десятки, ну, грубо кажучи, від одиниці до десятки. Але якщо подія має відбутися, наприклад, 26 числа, то числа 26 в таро ви ніде не знайдете. Хіба що ви там будете щось складати, щось там віднімати, щось додавати, ну якось хімічити, щоб отримати відповідь на це запитання. Також, наприклад, за допомогою мастей ви можете зорієнтуватися в порі року, і то є розбіжності, як кожну масть трактувати в контексті пори. Тому що, ну, якщо беремо молодші аркани, беремо масті, є жезли, кубки, пентаклі і мечі. Ну, якщо пентаклі і мечі більш-менш зрозумілі, і то я бачила суперечності. Інколи, наприклад, вважають, що жезли – це весна, кубки – це літо, пентаклі – це осінь, а мечі – це зима. Інколи я зустрічаю, що кубки – це весна, жезли – це літо, мечі – це осінь, а пентаклі – це зима. Тобто, бачите, навіть в цьому є розбіжності, і кожен практик вже сам для себе визначається, як трактувати це все. Але це якщо ми опираємося чисто на мантичну систему, чисто на таро, бо ну, зазвичай, якщо в людини є певні здібності, вона може по іншим каналам побачити коли. Ну, використовуючи своє бачення, скажімо так. Те ж саме стосується рун. Руни – це скоріше відображення процесів, законів, явищ. Рун всього 24. Теж можна, скажімо так, от хімічити, наприклад, знаючи порядок рун у системі, можна припустити про число. Можна, приблизно уявляючи процес, який відображається руна, зорієнтуватися там, знову ж таки, в порі року. Ну, грубо кажучи, такий примітивний приклад, от дістаєте ви руну Іса. Іса інколи вказує на заморозку. Ну, значить, мороз, холодно, припустимо, що зима.
Так само і про інші процеси. Але навряд чи це буде конкретна чітка відповідь. Раніше в оракулах не зустрічалося часових позначок, знову ж таки, от, оракули мали позначення числове, от порядковий номер, по ньому можна ще також от було в чомусь орієнтуватися, там, з приводу того, от, якого числа це все відбудеться, і то, якщо вам пощастить. Інколи є оракули, в яких, наприклад, є позначення знаків зодіаку, ось я вам одну таку колоду покажу. Ось тут у мене є знаки зодіаку. В принципі, орієнтуючися у місяцях, ну що у нас тут перше? Ось, наприклад, візьмемо, це у нас лев, знак зодіака лев. Знаючи, коли, скажімо так, настає його період, ми можемо зорієнтуватися, коли відбудеться та чи інша подія. Якщо я не помиляюся, це там із 21 липня по 21 серпня, можу помилитися. Я от в знаках зодіаку не дуже орієнтуюся. Тобто приблизно так. І, наприклад, тут є у нас оракул таємниць, у нього є часові карти, вони основані більше на віканській традиції, на колесі року, тобто залежно від певних свят, які базуються на порах року, на природних процесах, можна зорієнтуватися в числах, коли це все відбудеться, точніше сказати, у місяцях. Зараз вже почали з'являтися оракули, які можуть дати відповідь на питання часу. Да? От. І так склалося в моєму житті, що я вирішила сама зробити ось таку штучку, такий оракул для себе в плані часу. Але, скажімо так, от в тому контексті, як я це бачу, як я це відчуваю, я не кажу, що я істина в останній інстанції в плані розуміння часу. От просто от як воно з досвідом і з практикою приходило, ось такі карти я собі робила. Але от зараз я сіла і зрозуміла, що я його ні разу <laughs> не використовувала в розкладах, тому, мабуть, прийшов час. І що мене, власне, спонукало зробити цей розклад про те, коли щось відбудеться, тому що, ну, YouTube почав мені підкидати відосики про квантову фізику і квантову механіку, а я людина допитлива, хоча я сама гуманітарний гуманітарій, і точні науки це для мене мама рятуйте. Але тим не менш мені все цікаво, квантова фізика теж цікава, попри те, що я в ній нічого не розумію, але слухаю. І там торкалися теми часу, і знаєте, це так трошки інтригуюче. Тому я, мабуть, вирішила за це взятися, вирішила випробувати свою колоду саморобську. Ну, не знаю. Сподіваюся, що ви отримаєте відповідь на запитання, коли щось відбудеться, якщо відбудеться у вашому житті. Отже, концентруйтеся на тій події, що вас цікавить, робіть свій вибір, і ми переходимо до розкладу. Вітаю вас, одинички! Отже, зараз знайдемо відповідь на запитання, коли відбудеться загадана вами подія. Коли відбудеться загадана вами подія? Час спливає. Час спливає. Підходящий момент.
Ну, давайте так. Поясню те, що бачу. По-перше, вам підказують, для того, щоб ця подія відбулася, мабуть, треба піднатужитися, тому що час спливає, підходящий момент, він ось буквально триває ще в червні. Ну, оскільки я знімаю сам розклад в червні, і якщо ви його дивитеся в червні, то відповідно до кінця місяця буде ще підходящий момент, щоб ця подія відбулася. Якщо ці дні прошляпать, цей момент прошляпать, у вас питання буквально в днях. Буквально в днях, то потім <clears throat> уже буде неважливо коли. І це стане питання, скажімо так, вічності, да, пізніше. Тобто це все може затягтися на невизначений термін. Грубо кажучи, або ось буквально в місяці червні питання днів, якщо дивитися в червні. Якщо дивитися іншого місяця, то знову ж таки, ну, орієнтуйтеся десь на червень, що от червень – це найбільш підходящий місяць для того, що ви питаєте. Якщо цей момент пропустить, потім уже Бог зна коли, да? От коли складуться відповідні обставини, ну є ще натяк на те, що, можливо, буде шанс восени. Але осінню, скажімо так, не підходящий момент. Зараз вам ще раз поясню так ситуацію. От підходящий момент, грубо кажучи, зараз, якщо дивитеся в червні, якщо дивитеся в іншу пору року, іншого місяця, то орієнтуйтеся на червень. От місяць червень найбільш підходящий, час настав. Якщо ви пропускаєте оцей проміжок і ця подія не відбувається, то, скоріше за все, подія відтермінується, можливо, навіть на 3-5 років. І, скоріше за все, може відбутися восени. Ну, мені здається, що у когось може бути ситуація, то якщо ви зараз дивитеся в червні, у червні є можливість, потім восени є можливість, якщо восени не трапляється ця подія, через 3-5 років. Але тоді, скажімо так, ну, непідходящий момент, тобто, знаєте, кажуть, що краще пізно, ніж ніколи, а тут хто зна. Може, пізно воно вже буде не так важливо, не так значимо і не так цінно. Хто зна. Ось така інформація була для вас. Дякую вам за увагу і до наступних зустрічей. Вітаю вас, двієчки. Сьогодні це помаранчевий камінчик. Отут мені здається, що вам дуже складно визначитися, коли щось у вашому житті відбудеться, тому що перезаписую вам варіант, таке враження, що от якось або у вас події в голові міняються, ви не можете визначитися, або ж, можливо, сам часовий проміжок до кінця не визначений, коли це все буде.
Ну, давайте питати. Що в неділю? <laughs> Коли відбудеться загадана вами подія? В непідходящий момент. От тоді, коли вам буде здаватися, що от якби не зараз, а воно оп і зараз. Сповільнення. Зима. У вас тут такі цікаві каруселі будуть, <laughs> як на мене. Дивіться, питання некоректне. От, мабуть, через те я й перезнімаю варіант, тому що тут проблемка в самому питанні, яке ви ставите. Можливо, варто трошки переформулювати його інакше. Можливо, обрати інший варіант. Переформулюйте після ось того, як передивитеся оцей варіант, сформулюйте його дещо інакше і оберіть інший камінчик. Але поки що ми товчемося із тим, що випало. Дивіться, в непідходящий момент, тобто тоді, коли ви не будете хотіти, щоб от ця подія відбулася, і може на той період воно вам буде здаватися, ну не актуально, ну якби не зараз, а воно оп і зараз. І що у вас буде відбуватися? По-перше, іде сповільнення, тобто може виникати відчуття, що час вповільнюється, що все дуже довго тягнеться, що все якось так муторно, тошно, все довго. Відчуття, що от життя може бути типу як на тормозах якихось. Все дуже довго. Потім нам показують зиму, скоріше за все відбудеться зимою та подія, про яку ви питаєте. Але, що цікаво, дивіться, зжимання. От таке враження, що зараз оця подія не відбувається, не відбувається, не відбувається, щось усе затягується, розтягується, вповільнюється, а потім як дзизне, і карта зжимання, вона вказує на те, що певний ряд подій, який у вас має бути, він відбудеться в короткий срок. Тобто події можна розтягти в часі, да? Наприклад, одна подія там в червні, потім якась у серпні, якась там в лютому. А потім може трапитися така ситуація, що за зиму відбудеться все відразу. Те, що мало відбутися в червні, в серпні і в лютому, там буквально за кілька днів все може отак вистрелить. Але ви тому не знаю, чи будете дуже раді чи ні, тому що якби в непідходящий момент. Але в цьому році. <laughs> В цьому році може бути така ситуація. Дякую вам за увагу і до наступних зустрічей. Вітаю вас, трієчки. Сьогодні це жовтий камінчик. Що в нас тут? Ну, серпень, те, про що ви питаєте. <laughs> Якогось серпня, не знаю, чи в цьому році, чи в якомусь іншому, але серпень місяць. Це буде тиждень, коли все буде якось тягтися, розтягуватися, і все буде дуже довго. Сповільнення часу.
І важлива дата. Тобто та подія, про яку ви питаєте, може відбутися або на певне свято, або ж, можливо, це просто день пам'яті, якісь роковини, може, це просто число місяця, яке ви, ну, в силу певних обставин відзначаєте, да, або відмічаєте. От щось відбулося того дня, і ви от просто цю дату тримаєте в себе в голові. Ця дата для вас важлива. Але також може бути, що ота подія, яка відбудеться в серпні, стане важливою датою у вашому житті. А ще, ну це, мабуть, стосовно чогось іншого показують. Дивіться, в цьому місяці мить і четвер. Отже, в четвер цього місяця у вас буде якась дуже важлива мить у житті, де отак аж прям спалахне. Тому не знаю. <laughs> Ось така була інформація для вас. Дякую вам за увагу і до наступних зустрічей. Вітаю вас, четвірки. Сьогодні це зелений камінчик. На вашому варіанті дуже важко говорити. Розтягнення в часі. Ну, може бути так, що є певний ряд подій, який має відбутися в вашому житті, але ці події у часі розтягнуться. Це може розтягтися там на тижні, на місяці, на роки, ну в кого як. Тобто все може бути трошки довше, ніж ви сподіваєтесь. Розтягнення, сповільнення, тобто, да, ми бачимо, що час трошки гальмує, скажімо так. Не знаю, чи час, може це ви тормозите щось, да? Ну це ви, це ви. Тому що ти визначаєш коли. Бачите, що показує. Це від вас залежить. І, скоріше за все, ви самі розтягуєте ці події, самі вповільнюєте цей процес, щоб дана подія могла дійсно проявитися у вашому житті. Але, ви знаєте, ситуації бувають різні. Може, ви ще не готові до того, щоб ця подія відбулася. Може, у вас саботаж якийсь. Тобто, тут важливо зрозуміти, чи ви боїтеся, що це відбудеться, чи ви не готові, чи у вас там зараз, наприклад, немає можливостей, немає ресурсів, але показує, що якби діло залежить від вас. Час спливає. Бачите, вам показують, що, ну, можливо, для когось підходящий момент – це серпень в другій декаді з 11 по 20 число. Це якщо ви созрієте до того, щоб якби не відкладати це все в довгий ящик.
Якщо, наприклад, ви думаєте, що серпень ні, я там не готов, не хочу, не буду, є ще варіант, що це квітень. Може бути так, що середина квітня, але враховуючи те, що ви можете відкладати певні події у своєму житті, то я так розумію, що серпень – це початок, квітень – це середина, треба подивитися, який місяць для вас буде як фініш. Да? Оцей місяць типу як кінцевий, якщо вже до цього місяця ця подія не відбувається, тоді хто знає як. Ну, я так розумію, що це липень. Дивіться, квітень середина неділя і липень понеділок. От дивіться, давайте я вам отак викладу. Щось я вже тут заїкаюся. От у вас три сроки, коли ви можете реалізувати. Оце все діло, те, про що ви питаєте. Серпень із 11 по 20 число. Ну, приблизно так. Потім наступна точка квітень, можливо, середина квітня, неділя. І остання точка липень, понеділок. Але вам, ну, все-таки рекомендую, дивіться, не відкладати це все надовго, тому що зжимання – це про те, що ряд подій ми стараємося втілити в життя в короткі сроки. Да? От не розтягувати це все на 115 год, а за один день усе встигнуть. <laughs> Ну, не кажу, що буквально за один день, просто це про те, що вам не бажано відкладати це в довгий ящик. Бо може бути так, якщо ви цей липень ще прошляпаєте, то потім хто знає, чи й буде. Ось така інформація була для вас. Дякую вам за увагу і до наступних зустрічей. Вітаю вас, п'ятірки! Сьогодні це блакитний камінчик. Дивимося, коли відбудеться загадана вами подія. Зимою. Що тут ще вилетіло? Серпень. Та ні, все-таки отак відчувається. Я розумію, що от я знімаю розклад в червні і здавалося, що от-от він серпень. Але, як на мене, це про серпень десь в наступному році, тому що спочатку в нас іде зима, і зима – це середина ось цього процесу. А серпень може бути от як фінальна точка.
Ну, проситься все-таки ця карта на свято. Тобто, можливо, ця подія дійсно відбудеться в якусь важливу дату. Це може бути як і календарне свято, так і релігійне свято, так і, власне, ваше особисте. Можливо, це день народження, можливо, просто та дата, яку ви для себе відзначаєте. І ще оця подія, вона якось аукнеться в листопаді місяці, але десь уже років через 10. Я не знаю, з чим це пов'язано, може навіть більше, ніж через 10 років, тому що, ну, така в нас карта, більше, ніж 10 років. Отже, якщо так підбиваємо підсумок, подія, скоріше за все, може відбуватися в кілька етапів. Зима, і це середина процесу, фінал процесу серпень. Маємо на увазі якесь свято, яке може відіграти роль у цій ситуації, і потім оця подія ще якось буде пов'язана з іншими подіями, які відбуватимуться десь там років через 10 плюс-мінус в листопаді місяці. <laughs> Така інформація була для вас. Дякую вам і до наступних зустрічей. Вітаю вас, шестірки! Сьогодні це синій камінчик. Дивимося, коли відбудеться подія, що вас цікавить. Що ми впираємося? Ми впираємося в якийсь четвер, який у нас, скоріше за все, випав, тому що поза часом. Прошляпали якийсь четвер, грубо кажучи, було в минулому. Час вийшов. Бачите, от випав якийсь четвер для того, щоб ця подія могла відбутися. Але ж ми настирні, ми будемо питати далі, то коли вона відбудеться? Все-таки, ну, не відбулося в четвер, а коли може ще відбутися? В середу. У вас так прям все по днях, да? В середу. Чого так смішно то? У цьому місяці. Ой, це буквально, бачите, як показують мить. От прям мить якась. Тим паче карта зжимання вказує на події, які зжимаються в часі. Тобто є ряд певних факторів, ряд подій, які можуть відбутися в вашому житті, але вони можуть там щось відбутися в четвер, щось у середу, щось там через 10 років. А ви таки все в один день, в один час, все з усім розберетеся. <laughs> І смішно, і грішно. Може бути так, що це в листопаді.
Ну, я підзависла, тому що, по-перше, ви можете дивитися не конкретно в листопаді, щоб це було в цьому місяці, але листопад може також відігравати важливу роль в цьому процесі. Понеділок. Тут для вас от таке враження, що день важливий, день тижня. Понеділок в цьому році. Листопад, понеділок в цьому році. І в цьому місяці якась середа. Лови момент. Ще в мене таке враження, що ви це будете згадувати, от пройдуть роки, знову з'являється карта 10 і більше років, і момент. І таке враження, що оце все, ще там років через 10 воно якось вилізе. Господи. Ну, от така інформація була для вас. Дякую вам за увагу і до наступних зустрічей. Вітаю вас, сімки! Сьогодні це фіолетовий камінчик. Дивимося, коли відбудеться загадана вами подія. У першу декаду місяця, тобто із 1 по 10 число. Якого конкретно місяця поки що ми не знаємо, але ми приблизно орієнтуємося в числах із 1 по 10. Це може бути зима. Що у нас? От багато кому мелькає серпень. І серпень, і на свято. І таке враження, що от в серпні щось у нас буде в усіх. Коли відбудеться загадана вами подія, з 1 по 10 число, зима на свято. Ну, можливо, це новорічні свята, може й якісь інші, тому що там в когось день народження, в когось релігійні свята можуть бути, в когось професійні. Субота. Ну, от щось приблизно таке. Зимою, скоріше за все, в суботу з 1 по 10 число на якесь свято. Ось така інформація була для вас. Дякую вам за увагу і до наступних зустрічей. Вітаю вас, вісімки! Сьогодні це прозорий камінчик. Новий друг у нашому розкладі. Отже, дивимося, коли відбудеться загадана вами подія.
Ох, які гарні у вас енергії, скажу вам так. Коли відбудеться загадана вами подія в суботу. Субота-неділя, вихідні, скоріше за все. Дивіться, які ще є натяки. Для когось, ну це залежно від вашого питання. 3-5 років має пройти, щоб ця подія виникла в вашому житті. Тобто через 3-5 років, субота-неділя, третя декада з 21 по 31 число. А зараз ви, типу, як на початку. Те, що відбувається в вашому житті, це тільки старт. Стосовно тієї події, про яку ви питаєте, треба вичекати, скоріше за все, ще 3-5 років. І от в якусь суботу-неділю з 21 по 31 число має відбутися ця подія. Хотіла спитати, а раніше нічого не відбудеться, бо у вас питання може бути про такі от найближчі якісь перспективи, то показують, що дивіться скоро і вересень. Тому, можливо, от якщо ваше питання не розтягується аж на роки вперед, то для когось це от буквально в цьому вересні. Але знову ж таки може бути субота-неділя з 21 по 31 число. Ось така інформація була для вас. Дякую вам за увагу і до наступних зустрічей!